Їде. Йдіть по сходинках і по килимочку. Ну так як Марк, дивіться, як він класно ходить. Матвійко?
Марк, давай, продовжуй йти. Марк, давай далі.
Там ще інше полетіло. Де ми збираємо пірамідку? Вероніка. Хіба ж так можна?
Давай, ближче.
Ні, машинка, ми зламаємо машинку.
Марк, давай.
Якщо ми будемо неї кидати.
Марк, давай по сходках іди. Марк, давай пробуй ще раз. Давай.
Давайте позбираємо сюди пірамідку. Ух ти! Молодець!
Давай, давай, Марк, скорше йди.
Давайте сюди.
Марк, не рухай хлопчика. Не лякай його, не стій біля нього, він боїться, бачиш? Марк.
Ти йому дорогу загородив, він їхати хоче. Марчик. Ух ти, як ти високо. Давид. М'ячик хочеш? Тримай. Ти хочеш м'ячик? Стоп, стоп, Марко був другий. Я даю тобі голубий.
Дивіться, ну в кульку там Олько, ну його там пере.
Добре, добре, якщо щось, то.
Марк, м'ячик в трубу то не залазиш. То тільки ти можеш в трубу залізти.
Добрий день. Привіт.